Фінансова діяльність е, заходів іде згідно затверджених програм і забезпечується цим відділом. Виконує функції згідно з законом України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Постанова Кабінету міністрів від двадцять шостого нуль першого дві тисячі одинадцятого номер п'ятдесят дев'ять про затвердження типового положення про бухгалтерську службу в Україні і керується відповідними документами. Головна мета є облік, консолідація достовірної інформації, підготовка звітності, яка необхідна для управління діяльністю сільської ради та забезпечення контролю за виконанням кошторисів видатків. За даними бухгалтерського обліку складається бюджетна, фінансова, консолідована, податкова, статистична та інші звітності. Порядок ведення бухгалтерського регулює Міністерство фінансів України та Державна казначейська служба України згідно зі стандартами ведення обліку і порядок його застосування. Для сільської ради в Державній казначейській службі України місто Київ відкрито п'ятдесят вісім реєстраційних рахунків без врахування рахунків бюджету. Основні функції: щороку взяття участь у розробці проекту сільського бюджету, постійний контроль за цільовим використанням і постійний контроль за встановленим посадовим відповідно до постанови Кабінету міністрів від дев'ятого березня, постанова номер двісті шістдесят вісім. Е, ну і так далі. Бачите на слайдах.
Може вже хватить.
Проведено подання до Т К С.
Інна Сергіївна, ми готові затверджувати вже.
Та ні, нехай.
Ви повинні це почути.
Це по закону.
Та по закону проведено подання до Т К С У тисячу двісті шістнадцять платіжних доручень.
По закону. Куди ви толкаєте на фронт на
Зареєстровано юридичних зобов'язань триста чотири штуки та фінансових зобов'язань триста сорок сім штук. Для розрахунків з різними дебіторами та кредиторами. Проведено статистичний аналітичний облік видатків, оброблялись первинні документи по різних джерелам фінансування. Ведення обліку розрахунків та інформації щодо заборгованості дебіторами і кредиторами. Проведено чотири довідки про надходження в натуральній формі, нарахування орендарями та на відшкодування комунальних послуг дві установи, облік основних засобів та амортизації, перевірка підстав для списання майна, підготовка актів приймання передачі майна шістдесят два акти, підготовка актів списання матеріалів малоцінних швидкозношуючих предметів кількості сімдесят дві штуки. Проведено виплати матеріальної допомоги населенню громади шістсот тридцять одна виплата. Здійснено функцію уповноважених осіб з публічних закупівель до ста тисяч на товари та до двохсот тисяч на роботи та послуги. Складено сто вісім протоколів, оприлюднено двісті тридцять чотири договори. Проведено процедури відкритих торгів по восьми об'єктах. Внесення даних накладних договорів актів до системи закупівлі про чотириста сімдесят вісім документів.
На підставі опрацьованих первинних документів формуються меморіальні ордери номер два, три, п'ять, шість, вісім, дев'ять, тринадцять, сімнадцять, шістнадцять, кількості двісті дев'яносто шість штук. Дані з меморіальних ордерів розносяться до головної книги. Щомісячно та щоквартально здійснюється подача звітів та інформації по розрахунках. Готується, подається звітність до відповідних органів у межах діючого законодавства, а саме до Державної казначейської служби України, Державної фіскальної служби України, Державної служби статистики. Підготовлено двадцять шість довідок працівниками сільської ради за місцем вимоги. Проведено підготовку документів, авансових звітів та здійснюється облік розрахункових за підзвітними особами. При оподаткуванні ІНМА нараховується відразу знос у розмірі п'ятдесят відсотків вартості. За звітний період за дорученням відділом підготовлено близько десяти розпорядчих документів, нараховано лікарняних листів та подано заяв до пенсійного фонду двадцять двом працівникам. Проводиться щорічна інвентаризація майна. Підготовлені додаткові угоди на продовження терміну виконання робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік кількості дві штуки. <coughs> Перепрошую. Військовий обов'язок. Е, у нас зараз, е, як бачите, на е, обліку знаходиться тисяча сто дев'яносто шість осіб, в тому числі призовників двісті шістдесят дев'ять, офіцерського складу п'ятдесят одна особа, рядового вісімсот сімдесят шість. Станом на перше нуль перше двадцять п'ятого в лавах Збройних сил з числа жителів громади проходять службу двісті сімдесят сім військовозобов'язаних. Адміністративна комісія працює при виконавчому комітеті громади. За період з першого нуль першого двадцять четвертого по тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого адміністративною комісією було розглянуто чотирнадцять протоколів про адміністративні правопорушення, в тому числі одинадцять за статтею сто вісімдесят доведення неповнолітніх до стану сп'яніння, два протоколи за статтею сто п'ятдесят два порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів. Один протокол за частиною першої статті сто п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил утримання собак і котів. За аналогічний період минулого року адміністративною комісією було розглянуто сімнадцять протоколів про адміністративне правопорушення. За двадцять третій рік розглянуто на три протоколи більше, ніж в цьому році, в минулому році. За результатами розгляду вищевказаних протоколів було винесено чотирнадцять постанов, в тому числі чотирнадцять про накладення адміністративних штрафів. Всього на суму стягнуто шість тисяч чотириста дев'яносто гривень за ці штрафи. За аналогічний період стягнуто сім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім тринадцять копійок по сімнадцяти постановах.
Адміністративна комісія забезпечує, працювала в визначеному правовому полі, забезпечила виконання покладених на неї завдань. Діловодство в справах, що розглядаються адміністративною комісією, ведеться відповідно до вимог Кодексу України про адміністративні правопорушення. Регуляторна політика. Протягом двадцять четвертого року діє один регуляторний акт про встановлення місцевих податків та зборів на території громади. Затверджений рішенням тридцять восьмої сесії Андріяшівської сільської ради восьмого скликання від тринадцятого липня двадцять третього року. Проводилось базове відстеження результативності даного регуляторного акту. Проекти регуляторних актів, рішення про встановлення місцевих податків затверджують звіти про відстеження регуля-, результативності даного регуляторного оприлюднюються на офіційному сайті сільської ради в рубриці «Регуляторна політика», можете ознайомитися. Соціально-економічний розвиток. Пріоритети о, в минулому році було визначено відповідності до стратегії розвитку Андріяшівської громади на період до двадцять сьомого року про та плану заходів на двадцять третій — двадцять четвертий роки з їх реалізації. Основною метою є створення умов для повноцінного функціонування громади, зокрема через зростання добробуту, підвищення якості життя населення. <coughs> Вибачте. Все це відбувається в рамках виконання місцевих цільових програм, які затверджуються сесією. На реалізацію заходів сорок чотири місцевих програми в бюджеті Андріяшівської громади на двадцять четвертий рік було передбачено вісімдесят п'ять мільйонів триста вісім тисяч гривень бюджетних коштів. Фактично реалізовано виконання заходів програм вісімдесят триста тридцять чотири шістдесят. Відповідальні працівники сільської ради розпочали роботу в системі DREAM. DREAM – це державна цифрова екосистема для підзвітного управління відновленням, яка створює цифровий шлях для всіх проєктів відбудови, відновлення та розвиток і забезпечує їх прозору та ефективну реалізацію на національному, регіональному, місцевому рівні. Співпраця з громадськими та благодійними організаціями. Виконавчі органи залучають через благодійну організацію благодійний фонд Євгена Пивоварова систему збереження енергії Тесла Powerwall, одна штука на суму двісті тридцять три цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Через благодійну організацію Благодійний фонд М Х П громаді залучено, виграно е, конкурс е, контейнери для сміття п'ятдесят вісім штук на суму дев'яносто вісім цілих п'ять десятих тисяч. Для забезпечення потреб внутрішньо переміщених та евакуйованих населення е, засоби на загальну суму триста дев'яносто вісім цілих сім десятих е, тисяч гривень. Зачитувати які організації: МОН в основному була, благодійний фонд, Київська школа економіки, Рокада, благодійний фонд Пивоварова ще п'ять ТЕСу на суму один мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять і сімдесят копійок, благодійна організація фонд М Х П громаді шістсот дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят один, С П Г «Урожай» триста дванадцять тисяч двісті сорок три, агрофірма «Біловоди» п'ятдесят вісім тисяч сімдесят чотири, ФОП Леонід Карнаух, будматеріали дві тисячі вісімсот вісімдесят, передано Департаментом освіти і науки ОДА чотири мільйони вісімсот дев'яносто тисяч двісті сімдесят два сорок дві на шкільний автобус за умови співфінансування. Це було ноутбуки і планшети вісімдесят три штуки, освітні набори на суму триста п'ятдесят вісім тисяч вісімдесят шість гривень, роутери обладнання сто сімдесят п'ять тисяч триста дев'яносто сім. Волонтерська діяльність. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України по сей час Андріяшівська громада допомагає нашим Збройним силам боротися з окупантами. З окупантами. Жителі громади, підприємства, організації, установи стали надійним тилом для наших Збройних сил. Наша громада активно займається волонтерством, яке проявляється в найрізноманітніших його видах: продукти харчування, в тому числі власного виробництва, одяг, взуття, речі особистої гігієни, ковдри, простирадла, придбання військового спорядження, виготовлення окопних свічок, збір донорської крові, багато інших потрібних корисних речей для наших захисників. Мешканці всіх населених пунктів громади гуртуються, щоб зробити свій внесок в перемогу. Лише спільно ми зможемо вистояти та вигнати окупанта з рідної землі. В окремих населених пунктах уже сформувалися повноцінні волонтерські осередки з числа місцевих мешканців, якими організовано виготовлення маскувальних сіток. Усе це здійснювалося на громадських засадах місцевими мешканцями за рахунок організованої ними збору коштів на закупівлю необхідних матеріалів, а також допомоги окремим окремих суб'єктів господарювання та підприємництва. У складі Андріяшівської сільської ради активно працює молодіжна рада, в яку входить тридцять один представник громадянських інституцій громади. За двадцять четвертий рік молодіжна рада організувала та провела низку заходів, спрямованих на формування національної свідомості громадян та спонукає жителів громад донатити на потреби наших захисників та захисниць, а саме благодійний веломарафон, який об'єднав десять сіл, зібрано сто шістдесят сім тисяч двісті сорок три гривні, благодійний футбол, що зібрав ветеранів футболу та дитячі команди, зібрано двадцять три тисячі п'ятдесят гривень, захід «Єднаймося заради перемоги», зібрано сорок чотири тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень, автомарафон «Ред на ЗСУ» зібрано шістдесят п'ять тисяч двісті сімдесят дві гривні, акція «Зігрімо захисника» зібрано п'ять тисяч гривень, благодійна мистецька акція «Хай земля почує, молодь колядує» зібрано п'ятдесят тисяч сімсот чотири гривні. Волонтерська діяльність у виконкомі громади. Працівники апарату протягом дві тисячі двадцять четвертого року було зібрано особистих коштів на суму п'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот тисяч гривень, які були направлені на потреби армії, а саме придбання кексів, рулетів, пасок, інших смаколиків, придбання засобів гігієни особистої, придбання білизни та шкарпеток, придбання запчастин, придбання автомобільних шин, придбання арматури та виготовлення металевих скоб, Придбання та збір одягу, постільної білизни, ковдр, засобів особистої гігієни для госпіталів та пунктів стабілізації та інші необхідні речі, крім того, передаються волонтерам, які діють поза межами е, виконкому. Волонтерська діяльність в закладах освіти. Відділ освіти, молоді та спорту на всіх закладах та всі заклади освіти <clears throat> активно долучаються до волонтерського руху. У всіх закладах донатять систематично волонтерам на потреби Збройних сил України, сприяючи забезпеченню військових необхідними ресурсами. Окрім фінансової підтримки, працівники відділу закупили та передали маскувальні сітки, які допомагають нашим захисникам залишатись непоміченим та зберегти е, життя. Усі, е, якщо потребує, є на сайті, але якщо потребує, зачитаю про кожну школу. Навіть в деяких е, школах створені, як от, наприклад, в Анастасівському загін «Турбота», який волонтерський загін, який долучається до збору, теж в тому числі. Нагадаю ще раз, по кожному закладу без виключень працюють волонтери. Ці заклади продовжують активну роботу і в цьому році, не лише минулому. Волонтерська діяльність в закладах культури. На постійній основі здійснюється волонтерська діяльність така, як виготовлення окопних свічок понад півтори тисячі штук, виготовлення духмяних торбинок з різнотрав'ям на замовлення волонтерів понад тисячу, виготовлення оберегів для захисників понад дві тисячі, неодноразова допомога при приготуванні млинців, вареників, пирогів, інших смаколиків для передачі нашим захисникам через волонтерів, закупівля, збір, відправка одягу і засобів гігієни для захисників, що перебувають в госпіталях та пунктах стабілізації. Всього при проведенні благодійних заходів зібрано за минулий рік п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень, які передані для потреб З С У та інше. Так. Волонтерська діяльність К Н П «Зелений гай». Працівники підприємства виготовляють окопні свічки, залучались до виготовлення маскувальних сіток, збор продуктів, приготування страв для З С У. На постійній основі надають допомогу у вирішенні соціально-побутових питань для родин військових внутрішньо переміщених осіб. Колектив «Зеленого гаю» активно долучається до волонтерської діяльності, надаючи постійну допомогу Збройним силам та родинам військових. Проявляють ініціативу виготовлення необхідних для фронту предметів, організації допомоги, підтримка соціально-побутових потреб родин військових внутрішньо переміщених осіб. Виготовляють так само окопні свічки, маскувальні сітки, проводять збори продуктів, ну, приготування страв для забезпечення е, Збройних сил України. Соціальна допомога родинам військових, військово внутрішньо переміщених родинам і вирішенні соціально-побутових питань.
Бюджет громади забезпечує правильність планування бюджету та здійснює контроль за виконанням фінансовий відділ Андріяшівської громади. До бюджету Андріяшівської громади за двадцять четвертий рік надійшло сто шістдесят шість мільйонів шістсот п'ятдесят чотири з половиною тисячі гривень доходів, що становить сто два відсотки, сто два цілих чотири десятих до запланованих показників. Доходна частина загального фонду виконана на сто два цілих шість десятих відсотка до уточненого плану на рік. Надходження становило сто шістдесят три тисячі чотириста шістдесят шість. А саме, додаткова дотація з державного бюджету минулого року була одинадцять тисяч гривень, одинадцять цілих сім десятих, що становить сто відсотків до плану доведеного на рік. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сімдесят сім цілих одна десята тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету е, освітня двадцять сім мільйонів сімсот дев'ять цілих дев'ять десятих тисяч гривень, що становить сто відсотків до плану на рік. Субвенція з обласного бюджету надання державної підтримки особам з особливими освітніми проблемами п'ятдесят чотири цілих шість десятих тисяч гривень, що становить сто відсотків до плану на рік. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісних, сучасної, доступної загальної середньої е, освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету шістсот сімдесят дві цілих шість десятих тисяч гривень. Субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів субвенцій, що надається державної підтримки особам на особли-, з особливими освітніми потребами, що утворилась на початок бюджетного періоду, ставало, становило отримано двадцять цілих чотири десятих тисяч гривень, що становить сто відсотків до плану на рік. Субвенція з місцевого бюджету на утримання об'єктів спільного користування чи ліквідацію негативних наслідків діяльності об'єктів спільного користування, тобто це на утримання комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» надійшло дев'ятсот вісімдесят чотири цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Власних доходів, податків, зборів та інших неоподаткованих платежів сплачено до загального фонду сто тридцять три мільйони дев'ятсот тридцять п'ять цілих дві десятих тисяч гривень. Податку на доходи фізичних осіб у звітному періоду отримано сімдесят два мільйони сімсот, ой, триста, вибачте, дев'ять цілих чотири десятих тисяч гривень. План перевиконання на один мільйон двісті п'ятдесят шість цілих сім десятих. В порівнянні з минулим звітним періодом надходження більше на двадцять три мільйони триста сорок чотири цілих дев'ять тисяч гривень. Це пояснюється збільшення сплати П Д Ф О, відраховано з заробітних плат, розмірів виплати доходів з паїв та інших доходів громадян в порівнянні з двадцять третім роком. Плата за землю отримано двадцять мільйонів п'ятдесят вісім і дев'ять десятих, що на шістсот двадцять шість і сім десятих менше в порівнянні з відповідним періодом минулого року. По єдиному сільськогосподарському податку надійшло дев'ять мільйонів шістсот сімдесят чотири і дев'ять. План перевиконано двадцять чотири і одна тисяч гривень. В порівнянні з минулим періодом збільшення на сімсот п'ять тисяч шість десятих. По рентній платі з видобутку вуглеводної сировини за рік з урахуванням змін заплановано п'ятнадцять сімсот шістдесят один і дев'ять, фактично за двадцять четвертий рік отримано до бюджету сімнадцять мільйонів п'ятсот двадцять чотири і сім десятих, що на мільйон шістсот тридцять менше проти попереднього аналогічного періоду. Ну, таке значне зменшення вплинуло коливання ціни на нафту на світових ринках, зменшення обсягу видобутку та зміна методики обрахунку даного податку, що вплинуло на зменшення обсягу виплаченої ренти плати ПАТ «Укрнафта». Податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки надійшло два мільйони двісті сорок чотири і одна десята тисяч гривень, що більше від запланованого двадцять одну тисячу та менше на сімсот п'ятдесят одну і шість десятих до надходжень минулого звітного періоду. До спеціального фонду отримано три мільйони сто вісімдесят вісім і одна десята тисяч гривень доходів спеціального фонду. Джерелами надходжень є екологічний податок шістдесят шість і три, відшкодування втрат сільськогосподарського лісового виробництва нуль цілих шість десятих тисяч гривень, грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього середовища внаслідок господарської та іншої діяльності одна ціла одна десята тисяч гривень. Кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності один мільйон дев'ятсот двадцять два і п'ять десятих тисяч гривень. Субвенція на видатки в сфері освіти один мільйон сто дев'яносто сім і п'ять десятих тисяч гривень. Бюджетом було заплановано десять тисяч гривень цільових фондів, утворених органом місцевого самоврядування, але фактичних надходжень при цьому виді в двадцять четвертому році не було, як і в попередньому році теж. Ну, маєте е, динаміку надходжень, таблицю, і бачите це все. І наступна таблиця йде е, ось така теж динаміка надходжень, будь ласка, ознайомтесь по е, трьох роках. двадцять третій податки про доходи осіб.
Червоне двадцять другий, зелене двадцять третій.
Червоний двадцять другий, зелений двадцять третій і фіолетовий двадцять четвертий рік. По, вказано в мільйонах гривень.
Перший стовпчик це П Д Ф О, другий рентна плата зменшується, акциз
От. Третій акциз, четвертий податок на майно, в тому числі плата за землю. Далі йде єдиний податок, бачите, Е, маленькі ото інші податки, неподаткові надходження, передостанні кошти від викупу земельних ділянок і крайня е, міжбюджетні трансферти, в тому числі освітянська субвенція.
теж зменшується, єдиний збільшується.
Бачите, яка тенденція йде. Далі. Проведено видатки в сумі сто вісімдесят шість шістсот сімдесят два тисяч гривень сім десятих, що на двадцять чотири мільйони двісті сімдесят три десятих більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Виконання планових показників видаткової частини загального фонду бюджету за двадцять четвертий рік становить дев'яносто шість відсотків. За цей період проведено видатків суми сто п'ятдесят шість мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять цілих сім десятих, в тому числі міжбюджетні трансферти п'ять мільйонів триста шістдесят шість тисяч. Аналізуючи видатки в розрізі галузей бюджетної сфери, слід відмітити, що найбільший обсяг був спрямований на освіту сімдесят вісім мільйонів шістсот шістдесят дев'ять цілих чотири десятих, що становить п'ятдесят цілих дві десятих видатків на утримання установ та заходів бюджету. Управління двадцять сто сорок шість, що становить одинадцять відсотків від загального обсягу видатків. Охорона здоров'я дев'ять нуль сорок дев'ять мільйонів або п'ять цілих вісім десятих відсотків. Це власні кошти громади без урахування фінансування з ен ес зе у. На соціальний захист, соціальне забезпечення населення використано десять мільйонів сто шістдесят чотири десятих або шість цілих п'ять десятих, якщо не видно, одійду, відсотків.
Тоді я там
Призначення на утримання установ з місцевого бюджету. Так, на утримання терцентру допомоги на сайті є три мільйони вісімсот вісімдесят п'ять і чотири десятих.
У мене скинуто. А.
Там, Іван Миколаївич, були зміни, бо в нас ще один захисник добавився. Тому вам зміни не, не, не той, да.
То вони не существенні.
І на житлово-комунальне господарство К Н П «Зелений гай» п'ять мільйонів шістсот двадцять вісім і три десятих, що становить три і шість видатків на утримання установ та заходів бюджету. На інші видатки нуль цілих дві десятих, це землеустрій триста вісімнадцять і шість десятих тисяч гривень. Це ви все бачите на слайді. На ремонт утримання автомобільних доріг дев'ять мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч вісімсот, шість цілих один відсоток. Утримання місцевих пожежних команд чотири мільйони шістсот одинадцять і один, що становить два і дев'ять відсотків видатків бюджету громади. На заходи мобілізаційної підготовки територіальної оборони та громадського правопорядку витрачено один мільйон шістсот дев'яносто одна і чотири десятих або один і один відсоток. Міжбюджетні трансферти іншим місцевим бюджетам надано три мільйони триста двадцять п'ять і сім або два і один відсоток. Міжбюджетні трансферти державним бюджетом два мільйони сорок тисяч і три десятих або один і три. По спеціальному фонду місцевого бюджету за двадцять четвертий рік проведено видатки в сумі двадцять дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят три тисячі, в тому числі перераховано міжбюджетних трансфертів в бюджетах інших рівнів в сумі чотири мільйони шістсот одна тисяча двісті. Бачите далі по е, слайду динаміка витрат викладена у таких цифрах.
Зверніть увагу на освіту.
Як ви звертайте на увагу, скільки приросло вже бюджет.
По різних двадцять
При такому бюджету ми освіту можемо утримувати навіть без до- державних дотацій.
двадцять другий рік, двадцять третій рік, двадцять четвертий.
Легко, і не треба ні в кого просити, нікому нічого не треба.
Видатки спеціального фонду розподіляються. Далі те, що я вам зачитала. На придбання освітою витрачено дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімнадцять і три, в тому числі сім мільйонів чотириста – це на придбання модульних укриттів для школи дитячого садочка. На установи культури чотириста дванадцять і чотири десятих, соціальний захист три і дев'ять, гранти, подарунки для органів місцевого самоврядування, це павербанк та баки триста тридцять дві і чотири десятих. Я це вже зачитала. На охорону здоров'я сорок п'ять тисяч, житлово-комунальне п'ять сімсот дев'яносто п'ять і дев'ять десятих, це техніка придбана, економічна діяльність сто сорок дев'ять і чотири, на заходи тероборони громадського порядку чотири мільйони сто шістдесят шість і п'ять, на забезпечення діяльності місцевих пожежних чотири мільйони триста сорок п'ять і вісім, на видатки по охороні навколишнього природного середовища направлено сто дванадцять і дві десятих, це вивіз сміття, оренда контейнерів. Субвенції місцевим бюджетам та інших рівнів один мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Співфінансування на придбання це було шкільного автобуса. На здійснення програм та заходів передано субвенції державного бюджету два мільйони дев'ятсот шість, це допомога військовим. І структура е, видатків у вас є таблиця. В розрізі економічної класифікації, аналізуючи видаткову частину, як по загальному, так і спеціальному фонду, завжди переважна частина видатків направляється на виплату захищених статтів, а також оплату за використані енергоносії, харчування, предмети матеріалів, паливно-мастильні матеріали, соціальні виплати, транспорти, придбання основного капіталу. Паливно-мастильні по виконкому передаються теж на відповідні роботи по перевезенню військових. Тобто оце все у витрати апарату є. Медична галузь, діяльність структурних підрозділів К М П, Центр первинної медико-санітарної допомоги Андріяшівської, Хмелівської сільських рад, спрямована на забезпечення доступності, підвищення якості первинної допомоги населенню. Підприємство акредитоване Міністерством охорони здоров'я України, має вищу акредитаційну категорію та відповідає дотриманням стандартів у сфері охорони здоров'я, відповідності медичним працівників єдиним кваліфікаційним вимогам.
У дві тисячі двадцять четвертому році з ен ес зе у укладено договір на медичне обслуговування е, населення за програмою гарантій супровіду лікування дорослих і дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги. Договір на медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій супровід лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги на загальну суму чотири мільйони чотириста дев'яносто три і п'ять десятих тисяч гривень маємо з Національної служби. Медична галузь представлена трьома амбулаторіями: Андріяшівська, Глинська, Перекопівська, десять ФАПів: Топівщанський, Анастасівський, Андріївський, Василівський, Гудимівський, Волошнівський, Новогребельський, Хоменцівський, Ярошівський, Локнянський та два еф пе – це Артюхівський і Голінський. Населення громади становить вісім тисяч сто сорок дев'ять чоловік, із них тисяча сімсот сім дітей. Кількість укладених декларацій з лікарями, на жаль, шістсот шість тисяч сто сорок три, що становить сімдесят п'ять цілих шість десятих відсотка. Із них діти дев'ятсот дев'яносто три, що становить ще менше, шістдесят п'ять цілих вісім десятих. Працює в амбулаторії денний стаціонар на чотирнадцять ліжок, де проліковано шістсот тридцять чотири хворих проти шістсот сорока п'яти за двадцять третій рік. В стаціонарах вдома проліковано триста сорок три хворих протягом проти триста вісімдесят один за двадцять третій рік. Протягом року проведено чотири тисячі п'ятсот вісімнадцять функціональних досліджень проти чотири тисячі чотириста двадцять шість за двадцять третій рік, на дев'яносто два дослідження більше. Лабораторних досліджень проведено сімдесят сім тисяч шістсот вісімдесят проти п'ятдесяти двох сто вісімнадцять за двадцять третій рік. Показник збільшився.